У Луцьку таксист служби таксі «Болт» нібито дурить людей. Відповідне повідомлення з'явилося у соцмережах. У дописі пишуть, що один із таксистів на ім'я Дмитро вчасно не завершує поїздку, через що у клієнтів знімається набагато більша сума з картки. Наприклад, замість сорока гривень – цілих сто, а то й більше.
Син поспішав на співбесіду і замовив таксі даної служби. Коли машина підвезла його до коледжу, малий вийшов, так як з його карти мали знятися кошти, оголошені в замовленні. Машина від'їхала, і відразу малому прийшла смс про те, що маршрут продовжено, і в нього зняло з карти не оголошену спочатку суму, а більшу. Фото з даними машини і таксиста прикріплюю.
За словами авторки посту Тетяни, у її сина із картки списало чимало суму. Разом із тим, у коментарях під публікацією люди, які їздили із цим водієм, також розповідають про аналогічні ситуації.
Їхала з цим же Дмитром пару днів тому. Замість тридцяти чотирьох гривень списав Болт сто чотири гривні. Теж об'їхала пів Луцька, на думку служби таксі. Але я писала в їхню службу підтримки одразу. Два дні вела переписку, скидала скріни зі свого особистого Google Maps. Повернули гроші. Я була впевнена, що то глюк системи, але то все дуже печально, як виявилось тепер. Така ж сама ситуація була з цим водієм. Просто не завершує поїздку, а їде на наступне замовлення. Звернулась у підтримку Bolt і повернули різницю.
Загалом допис зібрав чимало коментарів і знайшлося багато тих, хто вже теж мав можливість прокататися з цим водієм таксі. Телеканал «Конкурент ТВ знайшов волинянина Дмитра. У коментарі чоловік повідомив, що уся справа нібито у самому додатку «Болт».
У програми Bolt дуже часто виникають неполадки із роботою програми. З людьми, які писали пости, конфлікт вичерпано.
Крім того, ми звернулися за офіційним коментарем до компанії «Болт», аби дізнатися, чи відомо їм про такого працівника і чи дійсно є якась проблема у їхньому додатку. У службі пообіцяли оперативно надати інформацію щодо інциденту.